Привіт всім! Порядок денний сніданок. Так, щось розвалилося. Так, сніданочок. Чоловік сьогодні вдома до обіду поїхав, потрібно там підкупитися. Так, я зварила вже, гречка зварена, яєчка і зварений язик. Це доця любить, зараз почищу його. Так що там ще сосисочки, <coughs> синульки. Так, синуля зараз поснідає, а я коло нього кави поп'ю, а потім буду трішки пізніше із Ангелінку погодую. Чоловік приїде, бо поїхав десь там, потрібно купити зерна, ячменю, овса кроликам, та заїде в магазин, також потрібно там порошок купити, таке мило, бо я зазвичай з ним також їжджу, але я поки що не виїзна, поки що вдома залишаюсь, не дуже себе ще добре почуваю, так що такі справи. Це купили вчора таких яблучок, як я хотіла, червоненьких. Скуштуємо. А цей хурму мої діти взагалі не їдять, а Шарон теж як купляла, не їли. Не їли, а це купила дві штучки, думаю, спробуємо. Може, схотять з'їсти. Ну, не люблять таке, бо мені хтось писав, що зараз сезон хурми, потрібно купляти хурму. Та може і потрібно хурму купляти, але ж хто її їстиме? Я то можу з'їсти одну штучку, а дітки, ну, не люблять взагалі, як їм? Як давати? Сезон, не сезон, а якщо не люблять, то як їм? Як ти їм даси? Ангелінка поки маленька була, я їй купляла хурму, так її розчищала і ложечкою давала їй. Зараз цей вона плюється, ну не хоче, їй не подобається. Закупочка, он чоловік приніс, да? <clears throat> Що тут? А, бумага і там різні такі принадлежності для дому. Отаке мило ось купляємо. Подобається нам. Я отак це й купляємо велику упаковку, а потім по баночкам розливаємо і руки мить, і так купатися дуже гарне, нам подобається. І стиральний для стірки ось такий гель. Що, Саша приїхав, Герда? <clears throat> Що там Саша привіз? А що тут? Це ячмінь? Ні, це ячмінь. А це і все? А, це дерть курім.
Дерть куріна оця що. Ага, овес. Відерце. А по чому зараз овес?
А?
По чому овес зараз?
По 70.
70, а ячмінь?
О,
Ячмінь 100? Та ти що? Правда? Да. А оця дерть по чому? А дерть?
70.
Дерть, о Боже, та ти що в самому ділі? Я не думала, що ячмінь такий дорогий. Був же ж по 60. Отам он ще. Ще коли, ну, в вересні, а там в жовтні ми брали ж було по 60 чи ні?
Ну,
Вроді ж, да ж? Так, це кроликам трохи маленьким взяли під це, та підгодовуємо трішки. Так, а це для птиці, ось, щоб кормова ракушка. Ага, 3 кілограми. Оце по чому ракушка, не помниш? 50 оце. Ага. Гердуська, ти гулять хочеш, да?
Кот.
Ох, і кот красивий, да? <clears throat> За хвостом дивився, да? За Гердулячкиним. Що ти, Гердусь, граєшся там, да? Паличкою граєшся? Де ти знайшла паличку? Де знайшла? Отак я ось очищаю язик. Очистила його гарненько так. Все лишнє і нарізаю. Нарізаю шматочками, а потім доця їсть. Чи з кашкою, чи з чим там. А я знову до вас з цим язиком. Скажете, що, можливо, можна було заливний там чи ще що. Ні, це не той випадок. Нас доця любить отак, просто без нічого, ніякого заливного. А отак я відварюю в спеціях, з сількою, там морквинку кидаю туди, і він виходить таким непрісним, смачненьким. Так що отак нарізаю, і вона або з кашкою, або просто навіть так бере і їсть. Так що скуштуйте, це дуже смачно. Можливо, комусь ідейка пригодиться. І зараз Ангелінка поїсть, чоловік поїсть, побіжить на роботу. А це ось витягла ще зельц. Хто пам'ятає, я робила зельц у бутилці. І той половину ми з'їли, а половину я кинула в заморозку. А це ось витягла, скуштуємо, як він, який він після заморозки. Так що. Ой. Все, Шарон улетів. Два штуки синульки зайшло, да, синуль?
Угу.
<laughs> Все, буду ще купляти. Тепер, може, і хурми купить попробуєш?
Ні, я не люблю.
Ну, так, ти ж давно пробував її.
Та ну таке, воно пряме таке.
Що красунька моя робить тут, що?
А дивися, та хто це такий? Ось якого ведмедика подарувала сестричка двоюрідна, да, Ангелюш? Якого красунчика? Він такий маленький, да, оп, м'якенький такий. А ти бачила, який в нього тут ось, диви, да, який задниця в нього тут така. Щось тут насипано. Мняти так тут приємно, перебирати ручками, доць. Да. Непростий такий медведик, а з секретиком. Буде Ангелінчиним другом, да, доць? Бачиш, яка в тебе сестричка уважна? Диви. Да. А-та-та-та-та. А-та-та-та-та. Все? Не хочеш, заховалася, заховалася, моє сонечко, да? <laughs> Ну, куди? Все, доць, піднімай його. Він упав і плаче, підніми. О, так, молодець, ставляй. Хай на диванчику клади його отуди, отуди клади на диван. Да, отам, все. Хай він там відпочиває, не потрібно кидати. <laughs> Да, не потрібно. Світик виключай, виключ світло, доць. Виключ світло, виключай. О, так, умничка моя, да, все. Виключили. <clears throat> А братик вогники включи на ялинці, Кирюш?
Да.
А ну, включи. Хай ще б трішки померехтять вогники і будемо вже скоро розбирати ялиночку, да?
Ось я ж вам і казав.
Да, хай трішки ще померехтять. Це в нас тут стірка досохає. Ще трішечки ось померехтять вогники і будемо вже розбирати. Вже я хочу розбирати. Дітки ще синуля просить, мама, хай ще оцей, ще трішки посвітиться ялиночка. Ну, говорю, добре, я вже думала сьогодні розбирати. А він попросив, ну, думаю, добре, хай ще деньок-два побуде, а потім уже розберу. Хтось дзвоне, са. Так, дивіться, друзі, а я спокійно хворіти не можу. Мені щось потрібно робити, щось чудити. Подивіться, що я знайшла. Це в мене колись був стілаж, я квіти там підсвічувала, вирощувала. І він зараз ось в такому стані. Я його сюди з чоловіком ось занесли. Потрібно його повитирати і доробити. Хочемо доробити, попрошу зробити, щоб стінку отут зробив задню. І там уже потім чимсь, мабуть, отакими ось обіб'ємо усе, весь стілаж отакою штучкою, утеплителем. І той, і зробить підсвітку мені. Отут ось під кожним. Один, два, три. І зробить підсвітку. І все. І стілаж готовий.
Хочу тут спробувати виростити зелень, квіти, можливо, розсаду, ну щось придумаю. Так що ось такий в мене стілажик є, його тільки трішки доробимо і все. І можна, а то вже все, вже чешуться руки, вже потрібно щось вирощувати, вже на місці не сидиться. Одним словом. Ось чоловік замовляв такі цукерки перед Різдвом, да, Сати?
Ага.
Замовляв. Але дітки щось не їдять такі, а я не їм, бо також нема чим їсти. <laughs> Бо зуб болить, так я передивляюся, сіла каву випити, думаю, може ризикнути з'їсти одну цукерку чи не ризикнути. Мабуть, не треба, да, ризикувати. Ну, це чоловікові подобаються такі цукерки. А це папа ж ото, помниш, привіз, бери.
А з чим це? Он, давай ще цю попробуємо.
Та різні тут.
Ага. Ага.
Ангелюшик. Такі справи, друзі, дякую. Дивлюся, вас більше є. Додаєтеся. Дякую, що підписуєтеся, ставите вподобаєчки. Всім дякуємо за перегляди. Все, до зустрічі, до нових відео.